О, привіт, Херобрайн. Ти можеш пояснити, що це за портал? Так, портал. Я сам не знаю, але напевно це портал якесь вимірювання. Можливо. Можливо, ну, в принципі, так. Але це не може бути не точно. Це чого? Ну, він переливається різними кольорами, і це точно не інше вимірювання. Херобрайн, мені здається, що це інше вимірювання. Інше вимірювання? Портали вони йдуть тільки в одне інше вимірювання, не точно не кудись ще інше. Ну, я не знаю, може, хтось інший знає. Мені дивно подумати, хто може більше знати про портали. Гавітур! Гавітур, що можеш сказати?
Ну, мені здається, що цей портал може вести або якесь інше вимірювання, рандомне вимірювання.
Рандомне вимірювання?
Так, можливо, або гендорейське вимірювання, саму Гендорегію.
Гендорея це що?
Материк.
Я такого материка не знаю.
Східно від Недерського материку.
Східно?
Або недерське вимірювання, або ендерське вимірювання, або мандерське, або навіть безодню.
Безодню? Це? Ну, мене не виглядає, що може вивести тебе в безодню.
Ти нічого не розумієш. Портал може виглядати по-різному, але може вести в любе вимірювання, навіть таке вимірювання, де неможливо туди попасти.
Навіть в космос?
Так, це теж. В Галактичну Республіку точно.
Ти хочеш казати, що з якимось шансом може попасти в
землю? Ну, так, можна, але просто, може, ліпше туди не йти йти. Мені здається, що ти можеш попасти в якесь інше вимірювання.
І? То тобі туди перше піти. Ні, я туди не піду. Я знаю, кого можна відправити. Кого? Одного піглина.
Херобрайн, що ти хочеш робити?
Штовхай.
Воно щось мене.
Я тоді сам зайду. Ні. Це ЛОКОТІЯ? Я в ЛОКОТІ. Зрозуміло, мене відтелепортує у ЛОКОТІЮ. Добре, що тут є телепортал. Тепер можна повернутися назад.
Напевно, тут це дивні. Добре, мені не дивно так сильно тут там набагато тут залишатися. Може, вимірювацький паспорт? У мене немає вимірювацького паспорта з Байрон. Так. Пробачте, службовець Байрона, але в мене немає вимірювацького паспорта. Може, я ліпше піду? Ще й дощ. Добре. Ну стій, буду стріляти. Я повернувся. Цей портал зник. І що це було за замовлення? ЛОКОТІЯ.
ЛОКОТІЯ? Так, я міг думати. Та, з гондами, напевно, тобі попалась ЛОКОТІЯ.
І мені було з того місця тікати.
Чого?
Ми б зловив би закордонник.
А, та, точно це.
А тоді до зустрічі завтра.
А, та, до зустрічі, pro blue player.
Дивний портал. Такого ще ніколи не було.